Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До зустрічі!